Визирнула вранці погодувати ворон, а тут оце чудо. Полірує свою машинку, щоб вона блищала, бо треба ж показати, що в неї машинка чиста. А серветочки кидає, куди б ви думали, а вже ж на землю. Навіщо смітники? Де ти знаходишся, там ти й гадиш. Треба якнайбільше нагадити. До речі, у цієї курки ще є собака, і вона тиняється по всьому району, засирає все, ніколи не прибирає лайно за своєю собакою. Ну, якщо вона свинособака, то вона смітить, <laughs> як тільки може. Так, номер вам не видно, АА дев'яносто два сімдесят Н Е. Да, деградація невиліковно. Живем, гадим і розмножуємося. О, так, вам не видно? Ага. П'ять серветочок потрібно, щоб витерти машину. Он лежить п'ять цяточок.